Всім привіт! Мене звати Туся, і я рада вас вітати на моєму каналі ПроТе-ПроСе. Сьогодні у нас буде відео про покупки серпня. Давно я хотіла його записати, але якось не доходили руки. Тому зняла його в середині вересня. Хочу сказати, що це відео буде, скажімо так, з трьох частин. Я пропишу тайм-коди, тому, якщо комусь цікава конкретна, скажімо так, частина або конкретна продукція, будь ласка, переходьте по тайм-коду і дивіться. Якщо комусь я говорю повільно, то, будь ласка, там зверху є три кнопочки в налаштуваннях, ви можете собі підлаштувати швидкість. А для тих, як і я, які просто щось готують або прибирають по дому і просто під фон вмикають відео, будь ласка, залишайтеся, слухайте. Так, перше, про що я хочу вам розповісти, це у мене було день народження. І мене привітали на день народження видавництво КСД і запропонували придбати книжки, а в подарунок вони дають каву. Ось таку каву дарує КСД виробництво своїм постійним, скажімо так, покупцям, читачам на їх день народження. Каву я вже пересипала, а це залишила як просто наглядний приклад. Які ж я вибрала книжки? Книжки мені допомогла менеджер підібрати. Приємна така дівчина, я їй дуже вдячна, вдячна КСД, тому що я давно вже хотіла щось собі вибрати, та я ніяк не могла налаштуватись. І ту хочу, і ту хочу, і ту хочу. Але бюджет у нас не резиновий. Перше, що я хочу вам показати, це така книжка Агата Крісті. Агату Крісті я люблю, я дуже люблю детективи і в дитинстві, ще в школі, в університеті перечитала, ну, скажімо так, майже всі книжки, які я могла знайти в бібліотеці. Але тоді вони були всі випущені російською мовою. Наразі всі ці книжки перевидаються, видаються українською мовою. І я знаю, що деякі я перечитую, як, наприклад, зараз була книга «Роман 10 негритят», а зараз називається, здається, «І не виживе ніхто». І це зовсім інший досвід. Я знаю, чим все закінчиться, але все одно сприймаю по-іншому, читається по-іншому. Тому я з задоволенням купую книги Агати Крісті. Але саме цю 13 загадкових випадків я не читала. Тут про маленьке поселення, це серія про нашу скромну місіс Марпл. Звичайно, вона розгадує все. Я її не читала, але я з радістю перечитаю ввечері за чашечкою чаю, чи просто навіть коли їду в транспорті на роботу. Інша книжка, про яку я хотіла вам розповісти, це буде серія Ліз Томфорд Спортивні романи. Я більше полюбляю детективи і трилери. Я не люблю знати, чим закінчиться, <laughs> який буде кінець. А в романах, на жаль, з самого початку <laughs> кінець відомий, він завжди буде добрий, у них все буде добре, і ти знаєш, що неважливо, які перипетії у них будуть в житті у пари, але вони все рівно знайдуть вихід і будуть разом. Я такі книги читаю між трилерами, щоб перемикнутися від одної книги на іншу, щоб трохи розслабити мізки, от, і з новими силами братися за іншу трилерну історію або інший детектив. У мене вся трилогія є, і читала я тільки «Вище неба», це першу книгу, але вирішила все ж таки взяти і четверту, яку вона новинку випустила. Але хочу попередити, ця книжка 18+. І куди ж без трилера? Я не читала, це у нас автор Саймон Беккет. І це теж серія, і це перша книга серії «Хімія смерті. Перше розслідування». Це бестселер, і тут розповідається про судового антрополога, який після втрати дружини та дочки вирішує переїхати в маленьке поселення, жити спокійним життям, бути звичайним лікарем. Але не так судилось, як він вважав. Почалися серії вбивств, і це було зрозуміло, що вони дуже схожі і що явно орудує якийсь маніяк. І коли вже дійшло до того, що була вбита його знайома, тобто головного героя Девіда Гантера, він вирішує прийняти участь у розслідуванні. Тому не знаю, чи вбита... А, я помиляюсь, тут написано, бо зникла. Остання зникла. Тому, можливо, є шанс, що її знайдуть живою. Тому я ще вибрала, якщо мені зайде цей автор, то мені буде цікаво прочитати теж всю серію. І остання книга, про яку я хотіла вам розповісти, це з бібліотеки книга. «Червоний, білий, королівський, синій». Ось така красива книга, дивіться, дуже вона мені сподобалась. Який гарний торець, бачите, який красивий. Але <laughs> книга дивна. Я анотацію собі почитала, вирішила її взяти, а бібліотекар мені каже, я повинна вас попередити. Кажу, про що? Він каже, тут описуються однополі стосунки. І я така, о, цікаво, я ніколи не читала таку книгу.
Кажу, да, я не проти, кажу, я беру її, бо вона каже, я мушу вас просто попередити, ну, звичайно, що є різні люди, не всі толерантно відносяться до таких зв'язків чи браків. І вона каже, що є і люди похилого віку, які приходять і розповіли, коли ще не попереджали, я так розуміла. Я розуміла, що сам бібліотекар не знав, не читала. І негативний відгук від відвідувачки отримала. Але каже, що коли попереджає, що ходять відвідувачі і 70, і 80 років, і коли вона попереджає, що є такі люди, які не беруть книгу, а є, що навпаки кажуть, що ой, дуже цікаво, почитаємо і будемо теж мати такий досвід. Це що стосується книжок. А далі буде побутова хімія. Давно вже всі дівчатка і купили, і спробували, а я купила, і воно все в мене стоїть. Це торгова марка Домол, да? Donat, боже, Donat. Ось так вона виглядає. Я собі цілу серію купила також. Це український бренд, це в Білій Церкві роблять. Це саме для акрилових ванн засіб. Другий засіб — це Donat від ржі, іржі і нальотів, вапна видалення. Ось такий придбала цілий літр. Тут великі банки, літрові. От. Це все я брала в Єві. Давайте я теж такі я звідси приберу і покажу. З Donat я ще вибрала отакий гель, засіб гігієнічний для унітазу. Їх буває два види: срібло і начебто і золото. Ну, срібло і ще щось. Я вибрала срібло. Наступний з Донату, останнє, що я вибрала, це такий дойпак, гель для миття посуду. Теж тут літр. По цінам не буду нічого говорити, бо, відповідно, я купувала по одним цінам ще десь в серпні. Ви можете купити як дорожче, так і дешевше, відповідно до акцій. Але я все ж таки теж вирішила спробувати. Із нового, що теж українське, теж вирішила спробувати, ЛСК, теж засіб для очищення миття ванних кімнат. Я його купувала у дівчаток десь в телеграм-каналі чи вайбер-каналі, вони займаються побутовою хімією, але начебто в маркетах я поки що не бачила, і вони дуже хвалили цей засіб, тому його я теж спробую. І останній із хімії Це Астониш для миття коврів, текстильних поверхонь. Астониш я гарно знаю, але також з ним є різні, до нього є різні почуття, як і хороші, так і опосередковані. От. А це мені треба і деякі плями вивести, у мене плямка є на дивані, і також хочу занести на роботу, там на ковроліні появилися плямки. І ми підійшли до наступної, можливо, для дівчат більш цікавої теми – це догляд за тілом. Почну я, мабуть, з таких цікавинок, я би навіть сказала. Подивилася я TikTok, і там рекомендували для росту волосся взяти в аптеці нікотинову кислоту. В ампулах саме, що від неї буде почервоніння шкіри голови, але не повинно ні пекти, не бути ніяких подразнень, але нікотинова кислота повинна допомагати росту волосся. Я повелася на TikTok. Чи правда, чи ні, я провірю і потім розкажу вам. Так само в TikTok був другий засіб, це також крем, вибирати на основі пантенолу. Або брати просто пантенол, або бепантен. Що саме цікаве, я його купила, він давно у мене теж лежить, руки не доходять, як і почати, тому що є ще засобів використання. Але попереднє відео є, якщо хочете, інфобокс я підставлю з корейською косметикою, і вже одну мініатюрочку я взяла собі в використання, а там в складі так само пантенол і вітамін Е. Тому, в принципі, я думаю, що це дієво. Так, ідемо далі по тілу. Вибрала ось такий засіб антиперспірант. Теж у дівчаток брала в тому ж Viber-каналі. Я хотіла більше його, і вже під шумок взяла засіб для очищення ванни. Тому що брати просто один антиперспірант, то якось трошки невигодно. Тому я і купила в них ще такий засіб. Так, будемо пробувати. Це у нас Secret, от, з розою та антиперспірант, тому що останнім часом в мене з ними біда. Так, що у нас для тіла? Що? Це ось такий від Yves Rocher концентрат, гель для душу. Тут 100 мл, але, як сказала дівчинка-продавчиня, що це концентрат, треба тільки одну капелюшечку, і ці 100 мл відповідають 40 миттям, це як банка 400 мл. Тут дуже приємний запах малини і м'яти. Він в той же час і солоденький, і фруктовий, в той же час є така холодинка від м'яти. І це мені дуже сподобалось. Чи правда цього гелю 100 мл так вистачить надовго? Протестуємо.
Наступний у нас засіб — це ось такий тонер, тонік, розгладжуваний з кислотами. Його я собі взяла на зиму. Була хороша на нього ціна, знижка, коли я купувала в Єві серію donat, я ще положила собі ось такий тонік на потом. Термін догляду, термін використання дозволяє собі використовувати його ще зимою і не один рік, тому буду пробувати. Це в нас Eveline, АХ, БХ, ПХ. Це я і так їх називаю, хоча A, A, H, A, ну, ми не будемо так розтягувати. Glow Skin Effect. Ну, провіримо. І останнє, ні, не останнє, я приношу вибачення, передостаннє. Це купила в інстаграмі ось такі кісточки. Це від Sephora саме для використання вологих текстур. Я собі придбала дуже багато засобів, саме таких вологих, а кісточок, як виявилося, у мене нема. Це від Sephora. Так, у нас тут що? Pro Foundation 47 номер і Pro Stippling Concealer. А, це для консилера 52 номер. Ось такі вони класні, м'якенькі, скошені. І я зрозуміла, коли вони мені приїхали, але вони не набиті, що виявляється, що один такий самий форми у мене вже є, але від Богемії. Ото як в наборі він у мене був, він теж так виглядав, але я не знала, що він для вологих текстур. Виявляється так. Тому в мене є вже і такі кісточки, і від Богемії. Але, я ж кажу, передостаннє. І останнє я хочу вам показати новенький парфум. Це у нас Lattafa. Такий гарний був коробка пакування. Це він називається Маск. Да, у нас. А, Маск Салама. Маск Салама. Чи муск? Муск. Муск, дівчата, муск. Що я говорю? Це муск Салама. Ось так виглядає флакончик. І цікава, дуже цікавого кольору сама рідина. Як бачите, вона якась така мутна. А тут флакончик, дивіться, зроблений, як наче перстень, і на ньому, ну, дуже величезний <laughs> діамант. Бачите, такий прямо і звук видає. Арабські розписи. Я думала, що запах буде схожий на муск від Silver Musk Nasomatto. Але ні, він не схожий, в нього теж є така мускусна фронтовинка. От. Я спочатку його, коли нанесла, він мене розчарував, бо я його не таким очікувала. Але коли я нанесла другий раз, я зрозуміла, що він не такий, але він мені сподобався. І це у мене появився ще один арабчик.
Жеребчик-арабчик у моїй колекції. Тому, хто любить мускусні аромати, будь ласка, іноді на Notino це я купувала, бувають на них дуже хороші знижки. І Lattafa можна відхватити по класним цінам. Я всім дякую за перегляд. Я буду вам вдячна за лайк, за коментар, за підписку, якщо вам подобається це відео. Та навіть якщо не подобається, напишіть в коментарі, що можна змінити, що можна виправити. Я читаю всі, я нормально відношуся до критики. Також, кому цікаво про книжки розповідати, хто любить читати і не знає, що вибрати, будь ласка, пишіть в коментарях, поспілкуємося, тому що я хочу іще від когось почути, що почитати. Я підписана на багато каналів, але не встигаєш просто кожному каналу приділити увагу. Тому, а коментарі свої все ж таки читаєш. Тому, дівчатка, якщо вам цікава тема про книжки, я і надалі буду записувати, що я читаю, або також відео вставляти такі маленькі хвилинки відзиву саме про книги. Всім дякую, всім хорошого настрою, тихої ночі всій Україні, а сусідям бажаю не тихої ночі. Па-па!